Мудрі люди говорять, що дива звершуються там, де присутній Господь. Але, на жаль, в ті дива, що висвітлює Всевишній, люди не хочуть вірити, шукають не благодатної Божої присутності, а задоволення своєї цікавості, фокуса, який можна побачити, відчути на дотик. Божі знамення і без того знаходяться поряд з нами. Це й нетленні мощі, що протягом сотень років лежать у печерах, благодатний вогонь у Єрусалимі, що сходить кожної Пасхи, це й хмара благодатна, що спускається на гору Фавор у день преображення Господнього, і здійснення наших молитов щодня. Це дива, що є у православної церкви, якими люди духовно ростуть і втішаються. Віддаючи усі свої старанні труди Богові, рідному народу і своїй батьківщині, віруючи, будують життя у майбутньому.
Сьогодні це цей великий день, коли ми зараз всі разом перейдемо чуть вище до каплиці, де ви, ваше блаженство, святите каплицю в честь рівноапостольного великого князя Володимира. Я думаю, що вона буде слугувати духовним началом і студентам, і всім мешканцям цього мікрорайону. І вони будуть тут знаходити втіху якусь, будуть молитися, просити Господа, щоб Господь завжди перебував з усіма нами.
Міжрегіональна академія управління персоналом посіла гідне місце серед недержавних закладів освіти України, що з'явилися у державі за останні десятиліття, окрім державних вузів з усталеними традиціями. Про це свідчить перемога у загальнонаціональному рейтингу вищих навчальних закладів «Софія Київська», перемога у номінаціях «Найкращий недержавний вуз України» та «Найкращий управлінський вуз України», У дві тисячі третьому році відкрився один з найсильніших підрозділів МАУП – Хмельницький інститут імені митрополита Київського і всієї України, предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого Володимира. Хоча з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року він функціонував як консультативний центр, тепер як філія. Поруч з сучасним навчальним корпусом, облаштованим з урахуванням усіх вимог навчального процесу обладнанням, де працює з натхненням і повною віддачею зі студентами професорсько-викладацький колектив понад ста чоловік, стараннями будівельників, педагогів, молоді було зведено православну каплицю на честь Володимира Великого, яку і освятив сімнадцятого травня предстоятель Української православної церкви Блаженніший Володимир. Під час освячення присутні стали свідками дива Божого. У яскравий сонячний день без дощу над каплицею з'явився веселковий німб. Боже благословіння людям на добрі справи. Як результат дії національно-патріотичної концепції виховання студентів під гаслом служіння Богові та Батьківщині, яке колись проголосив великий педагог Ушинський, як свідоцтво присутності високодуховних мужів православної церкви та здійснення молитов сотень віруючих, що брали участь у визначній події.
Надзвичайно приємно те, що сьогодні біля храму науки збудований духовний храм. Храм, до якого можна зайти, в якому можна очистити душу, набратися енергії, сил і з новими енергетичними зусиллями долати життєві труднощі, яких у нас в житті сьогодні чимало. Міська влада і безпосередньо депутати міської ради, я їм вдячний, що на протязі трьох років при затвердженні міського бюджету передбачають кошти для підтримки ремонту, розбудови храмів нашого міста. У дві тисячі третьому році в бюджеті було передбачено тридцять тисяч, у дві тисячі четвертому – п'ятдесят і в цьому дві тисячі п'ятому році знову ж таки п'ятдесят тисяч. Ми і надалі будемо цю гарну справу робити, підтримувати Божі храми, тому що тільки духовність і тільки віра в Бога може допомогти нам сьогодні вижити, сьогодні може допомогти місту і допомогти в цілому нашій Україні.
Відбулася дуже урочиста, гарна подія. Багато хмельничан стали свідками дійсно Божої благодаті. Тобто, якщо серед, серед, <clears throat> серед зібравшихся і були невіруючі, то я думаю, що сьогодні вони стали віруючими людьми, тому що Божа благодать сіяла над каплицею. Ми, я щасливий з цієї події, я щасливий в тому, в ті, від тієї праці, яка приложена, і що вона відмічена, відмічена і е, православною церквою, вона відмічена і адміністрацією міста, області. Я вдячний, я щасливий, я зичу вам того ж.
Як довго тривало будівництво?
Будівництво тривало півтора року. Була освячена при відкритті інституту, було освячене місце під каплицю, і на протязі півтора року ми збудували каплицю, яка е, носить ім'я блаженнішого рівноапостольного Володимира.
Хто брав участь у будівництві?
У будівництві брали участь це архітектор Козак Сергій Іванович, будівельники Гурський Віталій Віталійович, Бойчук Михайло Михайлович, Михайло Ількович. Ось. Тобто люди, які приложили свою працю, своє натхнення, і ми одержали результат, який, на який і сьогодні змилився і сам Господь.
Юрій Іванович, ваше відношення до цієї події, що відбулася?
Це дуже гарна, чиста і світла подія для хмельничан, для нашого міста та й для нашої області. Тому що ця капличка символізує собою не тільки інститут, але в першу чергу символізує нашу православну віру. І завдяки тому, що її освятив блаженніший Володимир, митрополит Київський всієї України, предстоятель Української православної церкви, наш земляк села Марківці Летичівського району, ми відчуваємо оту душевний трепет і велику, гарну сподівання і надії на майбутнє, тому що і сонечко, і погода, і люди, все це сприяє тому, що сюди будуть ходити жителі і цього мікрорайону, і студенти, і викладачі, і працівники, які тут працюють, і будь-який прохожий може сюди зайти і поставити свічечку, помолитися Господу Богу, згадати своїх близьких, рідних і відчути оту Божу благодать, яка віднині пануватиме в цій святій каплиці.
У нашій єпархії десь будується сто п'ятдесят храмів. Ми чим можемо допомагаємо, і проекти даємо, і виділяємо матеріальні кошти, і духовно підтримуємо, і молитвою. Тому що зараз дуже складний час, і мені хотілося б звернутися до меценатів, до людей багатих, які мають багато грошей. Люди добрі, помагайте будувати храми Божі. Господь за це вам віддячить, Він вам буде умножати ваші достатки. Ви тільки дайте один раз, провірте волю Божу, провірте діла Господні, дайте на храм Божий, і вам повернеться вчетверо, всемеро, в залежності від того, із яким серцем ви будете робити цю справу благородну.
Ваше блаженство, розкажіть, будь ласка, про стан будівництва і відбудови православних храмів в Україні.
Багато храмів, і за це хвалити Бога, які потребують, щоб помогли їм піднятися з попелу. Є вже відреставровані хороші храми, а є ще напіврозвалені, але не дивлячись на те, що, на жаль, народ наш небагато жиє, пожитки в нього невеликі, через те і жертвувати мало може. Але знаходяться якісь люди, які займаються якимись серйозними справами, мають кошти і допомагають, так що храми відбудовуються і нові, нові будуються. Щороку будується до ста храмів нових. Так що слава Богу. Але ще треба трошки сили і терпіння, і коштів.
Яке у вас враження від Поділля цього року?
Чудово, як завжди, в будь-яку пору року. Чи то обледня... чи сніг, чи це погода, чи все, все це рідна земля, і через те, якою вона не була, серця ніхто не може вирвати, бо це найрідніше.
Православна каплиця освячена на честь святого рівноапостольного великого князя Володимира. Літопис розповідає, що до приїзду цариці Єлени, щоби вийти заміж за київського князя, у Володимира почалася тяжка хвороба очей, і він вже дуже погано бачив. Наречена настільки вразила князя Володимира, що зуміла переконати його, що хрещення у християнську віру зцілить його від сліпоти духовної і тілесної. Володимир хрестився і прозрів.
За допомогою дива Господь показує, хто зберіг істину. Там, де відбувається диво, присутній Господь. Тому, що суха гілка не дає плоду, її відсікають і кидають у вогонь. Але від плодотворної гілки виростають нові гілки, а плодів буває багато, і вони корисні людям, що живуть на землі.